На Прикарпатті зафіксували новий вид шахрайства. Незаконний бізнес новоспечені аферисти вирішили розгорнути у сфері енергетики. Отримавши доступ до телефонної бази Івано-Франківська, почали діяти. Усього за двісті гривень пропонували придбати дивопристрій, котрий здатний зменшити кількість спожитої електроенергії на тридцять-п'ятдесят процентів, а подекуди й зовсім зупинити електролічильник.
Почали е, звертатися останнім часом до нас споживачі і особисто, і на гарячу лінію е, Прикарпаттяобленерго е, з проханням проконсультувати їх з приводу деяких пристроїв, які їм пропонують, е, телефонуючи з номера, е, зареєстрованого в місті Києві. Номер телефону, звичайно, у нас є, е, він е, переданий е, працівникам нашого центрального офісу. Пристрій, який, е, як говорять люди, що пропонують його продаж, е, обіцяє е, економити електроенергію. Місцями е, дек- декому кажуть зупиняти, що, що зупиняє електролічильник.
Підозрілий прилад, котрий продавали франківцям, не тільки не виконує обіцяних функцій, але й взагалі може стати причиною пожежі. Фахівці переконують, ніяких новітніх способів економії, окрім уже традиційних енергозберігаючих ламп, в Україні на сьогодні не існує.
Економія повинна починатися з кожного, тобто повинно- потрібно виключати світло, е, коли не, не використовуєш, не переб- не перебуваєш в приміщенні, потрібно купляти енергозберігаючі прилади, е, тобто категорії А, А плюс, е, потрібно, звичайно, використовувати енергозберігаючі лампочки і так далі. Тобто якогось такого пристрою, який би вимкнули в розетку і зменшив електроспоживання, ну, в принципі, поки що ще немає.
Своїх жертв шахраї здебільшого знаходили серед найбільш довірливого прошарку населення – пенсіонерів. Енергетики просять прикарпатців бути обачними та перш ніж робити сумнівні покупки, проконсультуватися з спеціалістами.